Кому не говорено було, що він то пережиє ту операцію. Треба було йти в Київ. Розумієте, но Київ, ви знаєте, що коштує дуже багато грошей. Ну і я звернувся до вас, розумієте, за допомогою, де ви із щирого серця, із легкої душі, руки дали допомогу, подарували прекрасно, як говориться, прекрасний подарочок, де він дуже много нам помог, розумієте, і от тут є живий брат, де, розумієте, діагноз показав повністю виздоровлений. От. Так що я хочу, щоб він іще своїми словами вам поблагодарив Бога і вас.
Дякую. Мир вам від Господа нашого Ісуса Христа. Да буде благословенно ім'я Його у наших серцях. Люд, е, браття і сестри, я дуже вдячний вам за допомогу,
За молитву.
за молитву, за те. В мене пройшло три операції. Кишечник, пряма, прямий кишечник, тонка кишка і печень. Три операції зробили за один раз. І все, слава Богу, вже після того я вже був двічі на обслідуванні, і результат позитивний, все нормально. Слава Богу за ваші молитви і за вашу допомогу, бо без вас я би, навірно, вже був в другому місці. Коли я бачив, скільки народу там, і всі із усіх трубки висять із шлангами, із бутилками, повні рідини якоїсь, я себе уявив на тому місці, що і я там буду так. Але Бог допоміг мені. І з, і з, з вашими молитвами я, бачите, здоровий стою перед вами і дуже вдячний за вашу допомогу. Нехай вас Бог благословить. Нехай буде благословенні ваші сім'ї, ваші діти і ваші внуки. Я дуже люблю життя. І в мене є теж п'ятеро внуків, котрих я хочу бачити здоровими.
Все. Так, і ще, браття, дуже гарно дякуємо дійсно за поддержку в молитвах. То дійсно, розумієте, це Божа милість була над ним, розумієте, значить, Божа воля була, і Бог все зробив своє, хоча руками доктору. Бо я у них був, ви знаєте, вже шестий рук, розумієте, і, слава Богу, теж перед вами стов живий і здоровий, розумієте, де теж врачі дуже сумнівалися на тому, а потім мені казали так, що за вас, навірно, каже, хтось ся дуже молить. А я кажу, не хтось, а вся область.
Ура, кажуть, розумієте, много було що говорити. Так що не думайте, коли ми ся просимо і молимо, що то є напрасно. Бог чує всю. Всяде. І ми не знаємо, знаєте, на ко... чи є дійсно молитва доходить саме краще до Бога, розумієте? Навірно, так, як каже, тот, розумієте, коли митар і тот прийшов, розумієте, бідний чоловік, розумієте, митар і, і багач, вірніше. Та багач казав, що я й се даву, і пощуся, і ходжу, і се то, то не так, як то ти другий, а й тот митар. А тот митар не смів голову підняти вверх і каже: Господи, помилуй мене грішного. І він вийшов вислуханий. Більше вийшов, розумієте, з тим. Отак, що коли, ми, коли просять нас молитися, то треба молитися щиро серця. Бо ще раз кажу, може чиясь одного брата молитва дійсно, розумієте, коснеться, розумієте, того. Все, ще вам раз гарно дякую і всього вам найкращого.
Да, да. Ну, я чесно кажу вам, я не думав вийти звідти.